Это не временно, временно пока. Подвинуть, тільки заберуть, подвинуть. Я уже ну, не знала, а я не успела что-то сказать.
Шановні колеги, будь ласка, реєструйтеся. Николай, зареєструйтеся, будь ласка. Не, сейчас
Блин,
Шановні колеги, шановні присутні, займайте міста, будемо розпочинати роботу.
Так, шановні депутати, прошу всіх зайняти міста. Все. Так, шановні депутати, перед началом сессии я хочу представить слово військовослужбовцю 40-ї артиллерийской бригады. Прошу.
Шановна президія, шановні присутні, пани і панове.
Я офіцер штабу 40-ї окремої артилерійської бригади і зараз до вас приїхав з такою почесною місією для нас, словами подяки за те, що ви допомагаєте нам, за те, що завжди поруч, за те, що Южноукраїнська територіальна громада завжди стоїть поруч зі своїм військом. В нашій бригаді у нас дислокація постійна, це Первомайськ. З 15-го року наша бригада веде бойові дії на сході України. Це Харківська область, Донецька область. Дуже багато ваших містян, наших побратимів служить у нас. На жаль, повертаються на щиті деякі. А взагалі, то ми налаштовані на те, що ми будемо і надалі з вами співпрацювати. Ми знаємо, що ви робите свою справу, ми робимо свою справу. Хочу вам подякувати і на знак подяки передати наш бойовий прапор 40-ї артилерійської бригади. Я думаю, що він знайде достойне місце на вашій стіні, як знак нагадування, що ми поруч, знак нагадування на те, що наша перемога, наша українська перемога наближається і що кожен з нас, кожен присутній в цьому залі дотичний до неї. Слава Україні!
Дякую, дякую.
Слава ЗСУ! Дякую.
Так. На 48-й сесії Южноукраїнської міської ради присутні 24 депутати, що дозволяє нам проводити пленарне засідання. Відсутні депутати Горностай, Паламарчук, Пелюх, Снітков, Стоянов. На 48-й сесії Южноукраїнської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оголошую хвилину мовчання пам'яті загиблих воїнів, захисників та цивільного населення України.
Шановні пані та панове, героям слава! Ми говоримо ці слова, щоразу відповідаючи на наше національне гасло. Лунає «Слава Україні!» І чуємо згадку про тих, завдяки кому наша держава живе. Так звучать тисячоліття нашої історії і роки нашої війни за незалежність. Так шануємо покоління тих, хто міцно боровся, аби в нашій країні майорів синьо-жовтий прапор, прапор нашого народу. І так шануємо покоління те, яке зараз бореться за Україну. Шануємо кожного, хто став воїном для України. Пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя заради життя України. Сьогодні у сесійній залі ми маємо честь проявити найвищу вдячність від імені всього українського народу, а саме вручити державні нагороди України рідним героїв, які залишилися в бою назавжди.
Їх мужність та відвага на полі бою зберегли Україну, зберегли життя мільйонів наших громадян. Ми маємо відчувати гордість та пишатися тим, що внесок наших героїв-земляків оцінено на найвищому державному рівні. Для церемонії вручення державних нагород України запрошується міський голова Валерій Онуфрієнко. Указом Президента України від 4 грудня 2023 року номер 798 за самовіддане служіння українському народові, особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зразкове виконання військового обов'язку орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагородити посмертно лейтенанта Цибака Дмитра Петровича, 1988 року народження, який, виконуючи бойове завдання поблизу села Мала Токмачка Пологівського району Запорізької області, внаслідок мінометного обстрілу 7 серпня 2023 року загинув. Нагорода вручається батькові Дмитра Петровича. Указом Президента України від 28 вересня 2023 року номер 601 за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом «За мужність» третього ступеня нагородити посмертно солдата Сачука Дениса Сергійовича, 1993 року народження, який 21 травня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Масютівка Куп'янського району Харківської області в результаті ворожого обстрілу військ Російської Федерації героїчно загинув. Нагорода вручається дружині Дениса Сергійовича.
Указом Президента України від 20 грудня 2023 року номер 827 за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня нагородити посмертно старшого сержанта Андроннікова Валерія Сергійовича, 1980 року народження, який під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області 7 жовтня 2023 року в бою за нашу батьківщину загинув. Нагорода вручається дружині Валерія Сергійовича. Вічна пам'ять Дмитру Цибаку, Денису Садчуку, Валерію Андронікову. Їх героїзм назавжди залишиться в історії Южноукраїнської міської територіальної громади, в історії України. Церемонію вручення нагород завершено.
Вічна пам'ять героям! Слава Україні! Героям слава! На сесії присутні керівники управлінь та відділів, директор комунальних підприємств, старости, голова міського суду Олександр Савін, представники правоохоронних органів, міські медики. Порядок денний за розпорядженням міського голови налічує 65 питань. Хто за те, щоб прийняти за основу порядок денний у запропонованому варіанті, прошу голосувати. За 25, рішення прийнято. Дякую. За результатами розгляду постійної комісії міської ради надійшли наступні пропозиції. Постійна комісія міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів запропонувала включити до порядку денного додаткове питання про виділення коштів з фонду міської ради на виконання повноважень старости та розглянути його питання номер 2. Хто за те, щоб підтримати пропозицію включити додаткове питання, прошу голосувати.
За 25 рішення прийнято. Дякую. Постійна комісія міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів запропонувала включити до порядку денного додаткове питання про внесення змін до рішення Южноукраїнської міської ради від 03.02.2022 року номер 944 про затвердження положення фонду міської ради на виконання депутатських повноважень на 21-25 роки в новій редакції. Хто за те, щоб підтримати пропозицію включити додаткове питання до порядку денного, прошу голосувати.
А що за питання було? Бо всі проголосували, непонятно яке.
24 рішення прийнято. Постійна комісія міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку бюджету та фінансів запропонувала включити до порядку денного додаткове питання про звернення Южноукраїнської міської ради до Верховної Ради України щодо перейменування міста Южноукраїнська Вознесенського району Миколаївської області. Хто за те, щоб підтримати пропозицію включити додаткове питання до порядку денного, прошу голосувати.
Можна слово? Можна?
Ну, голосування.
Ну, щодо включення цього питання, я зауважу.
Добре. Прошу.
Шановні депутати, хочу зауважити, що на комісії по законності це питання взагалі не розглядалося.
Добре. Прошу голосувати ваше.
Правильно, питання рахунок комісії для того, щоб його можна було винести на сесію. Але комісія по законності його не
За 27 рішення прийнято. Дякую. За 17. Постійна комісія міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку бюджету та фінансів запропонувала включити до порядку денного додаткове питання про надання згоди на зняття з балансу управління освіти імені Бориса Грінченка Южноукраїнської міської ради Миколаївської області основного засобу. Хто за те, щоб підтримати пропозицію включити додаткове питання до порядку денного, прошу голосувати.
За 24 рішення прийнято. Дякую. Постійна комісія міської ради з питань земельних відносин запропонувала включити до порядку денного додаткове питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах міста Южноукраїнськ, території Южноукраїнської міської територіальної громади Миколаївської області. Хто за те, щоб підтримати пропозицію включити додаткове питання до порядку денного, прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Дякую. Постійна комісія міської ради з питань земельних відносин запропонувала включити до порядку денного додаткове питання про надання дозволу акціонерному товариству Національної атомної енергетичної компанії «Енергоатом» на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування для будівництва та обслуговування енергогенеруючих установ під світловим двір для автотрансформаторів 1 і 2 в районі підстанції 150 в місті Южноукраїнськ Вознесенського району Миколаївської області. Хто за те, щоб підтримати пропозицію включити додаткове питання до порядку денного, прошу голосувати. За 23 рішення прийнято. Дякую. Постійна комісія міської ради з питань земельних відносин запропонувала включити до порядку денного додаткове питання про надання дозволу акціонерному товариству Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок в межах міста Южноукраїнськ Миколаївської області, кадастровий номер для передачі її частини в постійне користування. Хто за те, щоб підтримати пропозицію включити додаткове питання до порядку денного, прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Дякую. Постійна комісія міської ради з питань земельних відносин запропонувала включити до порядку денного додаткове питання про надання дозволу товариству в обмеженої відповідальності «Енергопромбуд» на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок за адресою бульвар Шкільний, 10, місто Южноукраїнськ, Вознесенського району Миколаївської області, цільове призначення яких змінюється. Хто за те, щоб підтримати пропозицію включити додаткове питання до порядку денного, прошу голосувати.
За 25 рішення прийнято. Дякую. Постійна комісія міської ради з питань житлової політики, комунального господарства, власності комунального майна запропонувала виключити з порядку денного питання номер 32 про безоплатну передачу житлових квартир та домовлення з балансу комунального підприємства «Лотос» Южноукраїнської міської ради на баланс комунального підприємства житлового експлуатаційного об'єднання. Хто за те, щоб підтримати пропозицію виключити питання з порядку денного, прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Дякую. Постійна комісія міської ради з питань житлової політики, комунального господарства, власності комунального майна запропонувала виключити з порядку денного питання номер 33 про надання згоди на передачу в управління об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку Європейський будинок номер 6, житлового будинку номер 6, розташованого на вулиці Європейська у місті Южноукраїнську та списання багатоквартирного будинку з балансу комунального підприємства житлового експлуатаційного об'єднання. Хто за те, щоб підтримати пропозицію виключити з питання з порядку денного, прошу голосувати. За 25 рішення прийнято. Так, є ще пропозиція? Прошу.
Вчора на погоджувальній раді представниками фракції було підтримано щодо відправити на допрацювання питання про відділ ведення військового обліку. Тому теж пропоную поставити на голосування, щоб виключити взагалі з порядку денного.
Є
Це номер 3. Порядку денного номер 3.
три. Зауваження, пропозиція є?
Щас, я наберу Валерій Васильович.
Ні, ні.
А, да.
Я до этого питаю, шановних депутатів.
Угу.
Так, шановні, все? Шановні депутати, хто за те, щоб виключити з розгляду порядку денного сесії питання номер 3? Прошу голосувати.
За 25 рішення прийнято. Дякую. Порядок денний 48 сесії налічує. Скільки у нас виходить?
Шановний головуючий, я прошу звернути увагу всіх депутатів та ще запропонувати додаткове п'яте питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок.
Так.
Воно у нас вже є в порядку денному. Поставить перед дев'ятим і десятим питанням, тому що ці питання зв'язані між собою, і логічно буде затвердити грошову оцінку, а потім розглядати дев'яте і десяте питання, і
Є. Додатково п'яте.
депутатам буде більш зрозуміло, і доповідачу буде зручніше доповідати по цим питанням. Якщо не заперечуєте, прошу підтримати.
Є пропозиція? Так, п'яте. І дев'яте вместе, да?
Перед дев'ятим і десятим. П'яте додатково перед дев'ятим і десятим.
Перед. Дев'ятим. Додатково, да? Так, а у нас земельна черга. Я даже не сначала земельный. Ладно, добре. Так.
Давайте спочатку цю пропозицію, а потім буде ще пропозиція.
Так, скільки у нас?
Я спочатку це проголосую.
Скільки? 70.
Зараз я
Ні, я знаю. Так.
Так.
Є? Є? Все? Хто за те, щоб перенести розгляд питання додатково номер 5 перед питанням 9? Прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Дякую. Так, порядок денний 48 сесії налічує 70 питань.
Валерій Васильович.
Хто Так.
Валерій Васильович. Також вчора на погоджувальній раді піднімалось питання щодо розгляду першочергових питань, тобто це земельні питання і приватизація, там, що стосується людей, здається, Жанна Олександрівна, да, піднімала це питання. Тому є пропозиція, ну, поставити на голосування.
Питань нема. Є ще такі пропозиції, зауваження?
Першими, да, приватизацію.
Так, а землі?
Першими спочатку ті питання, які стосуються проблем людей, а потім вже питання
Соціально важливих людей.
Обов'язково, питань нема.
міської ради і інші.
Це у нас починається з 35-го, так?
17. 17.
Сезоненко. І